Вітаю! З вами Юлія Сад України, що на Київщині. Сьогодні поговоримо про ось цю красуню, плетисту троянду Жасміна. Вона сучасного сорту, але в романтичному ностальгічному стилі. Виведена у 1996 році розсадником Кордес, це Германія. А це означає, що вона досить морозостійка і чудово зимує у нашому українському кліматі. Жасміна – це плетиста троянда клаймбер. На початку я до неї скептично відносилась, бо вона почала квітувати маленькими квіточками. Але коли вона наростила велику кількість гілок і показала, скільки в неї цих квітів, я змінила свою думку і вважаю її однією з найкращих для оформлення не тільки живих огорож, а й арок і будь-якої частини саду. Коли я висаджувала жасміну, я читала в гуглі інформацію про те, що вона досягає розмірів 2 метрів. На своєму досвіді вам скажу, що вона набагато більша, вже майже 4 метри у ширину. Має гнучкі пагони і легко піддається формуванню. Тут в мене висаджений лише один кущ, майте на увазі інформацію про розміри, коли будете її висаджувати. Я їй загоризонталюю пагони для того, щоб вона мала більш рясне квітування. Про це розповіла у окремому відео про обрізку плетистих троянд, і його можна переглянути ось тут. Квіточка у жасміни невеликого розміру, до 6 см, має ніжно-рожеве забарвлення, причому з зовнішньої сторони вона біленька, а серединка більш насичена. З часом трошечки вигорає, але серединка завжди лишається рожевою. На одній гілці до 10 ось таких квітів і утворюються як міні-букетики. Неймовірно красиво і дуже рясно. Від такої ваги гілочки навіть трошечки хиляться донизу. У жасміни квіти махрові, мають більше 50 пелюсток, слабо показують серединку. Це повторно квітуюча троянда, починає радувати квітами з червня і має декілька хвиль квітування аж до морозів. Аромат не сильний, слабкий, зеленого яблучка з фруктовими нотками. Жасміна починає зацвітати трохи пізніше, ніж більшість інших сортів троянд, але в неї є велика перевага – кількість квітів. Відносно стійкості до погодних умов і захворювань я не вважаю цю троянду хворобливою. Вона може вражатись на чорну плямистість, але якщо регулярно раз на місяць обробляти її, то такої проблеми не буде. Щодо дощу, це залежить від стадії цвітіння. Якщо це початкова або середня стадія, то дощ їй не заважає. Вчора в нас був дощ, як бачите, усі квіти на місці. А якщо це вже кінцева стадія цвітіння, то дійсно дощ може збивати пелюстки, вона і сама активно наприкінці цвітіння скидає пелюстки. Тому враховуйте, якщо ви будете садити так, як я, біля газону, то вам регулярно треба буде прибирати пелюстки з трави.
Це лише одна троянда з 25 сортів, які є на цьому паркані. У мене є окреме відео з оглядом усіх сортів плетистих троянд на цьому паркані. Ви завжди можете його переглянути на моєму каналі. Хто ще не підписався, робіть це, бо я маю багато цінної інформації про садівництво, про догляд, обробку, обрізку, підживлення тощо. А ще в мене є інстаграм-сторінка, де я щодня показую в сторіс своє буденне життя, як я живу, як я доглядаю за своїм садом. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, я завжди вам рада. Моя мета – зробити Україну квітучою.